Привіт, Київ! Добрий вечір, добрий вечір! А є у вас така зараз відчуття, народ, що після вторгнення Росії в Україну ми зараз максимально хочемо бути біля людей? Що зараз, типу, знаєте, самотність, ну, типу, ну реально не на часі. І це прям треба, знаєте, типу, для якоїсь, типу, ну, для корисності. Бо раптом щось станеться, треба, щоб тебе хтось знайшов, розумієте? Ну, через когось тебе хтось знайшов. Пам'ятаєте, це блекаути? У мене було в квартирі, не було нічого, ну нічого не було, ні світла, ні інтернета, ні зв'язку, телефон сів. Я такий, бляха, я день не виходжу на зв'язок. Мене шукають. Мене шукають. Я срочно біжу в пункт незламності, вмикаю телефон. Хоча б хтось написав, блядь. Ну, ноль повідомлень, ноль. Ні, одне було, мені написав, знаєте хто? Магазин «Біле і сухе». Бля. Каже, у нас акція, заходьте, ми вас чекаємо. І вже потім писала мені мама з Польщі, така каже, ти чув там акції в білому сухому? Ти цей, не провтикай, бо я з Польщі знаю, ну дивись. І можливо за те, що я хочу бути зараз біля людей більше, я почав більше ходити на побачення. Ну реально, такого не було раніше. Мені 33 роки. І я помітив, що коли тобі трицаха, побачення виглядають дуже часто напружені. Тому що є інформація, про яку ти не хочеш говорити, а треба. Ти не знаєш як, і такий відтягуєш, <laughs> відтягуєш. У мене було побачення друге з дівчиною, ми гуляємо, все нормально. Тут вона мене питає, каже, слухай, а що ти мене нічого не питаєш про моє особисте життя? Я такий, а що ти питаєш? У нас друге побачення? Ні, я одружена. Але не переживай, там нічого серйозного. А я такий, а у нас капець серйозно, да? Сидимо на лавочці, їмо картошку фрі, блін. Визиваємо нотаріуса, блін. Ну. Затверджуємо наші зв'язки. Раптом що, як ділить картошку, ніхто не знає. Ну, <laughs> ніхто не знає. Тому я, знаєте, я захоплююсь людьми, які інформацію говорять одразу, яка їм важлива. Вони не чекають ні якогось там часу, моменту підходящого. Коли був карантин, пам'ятаєте, ми сиділи всі вдома в квартирах, і в мене було побачення по скайпу. Ми такі, типа, та що переписки, нахрен, одразу на зв'язок. Ми підключаємося, і максимум ми поговорили з нею хвилини дві. Максимум. І вона мені показує свої вібратори, пісюни резинові. А їх там було, бля, ну не один і не два, розумієте? Ну, їх там було нормально прям. Ну, в мене носків менше, чим у неї це. Ну, там просто, ну, типа, екскурсія. Ну. І вона така, ну, вона так про них говорила, каже, типа, це я привезла з Амстердама. Це я собі купила на днюху. Це від мами досталося. Ну, типа, ну, а я такий, типа, стою, слухаю, махаю головою, такий. І тут така вона мені каже, а ти мені нічого не показуєш. А я такий, а що мені показувати? У мене один експонат, блядь, ну. І то, ну, проти твоїх в мене хендмейд, понімаєте? Ну такий, молодого автора, знаєте, такий, ну, пробник, я б сказав би.
Вона так раділа, реально. Ну, я реально думаю, що з часом оце, її буде колекція оця, стоять в серванті, понімаєте? Як бабулі сервіз, знаєте? Вона така, і вона така буде говорити, не трогаємо, то на свята, бля. Ну, відійшли. Да. Побачення прикольна штука, щоб бути з людьми. Вона, типа, бо бувають прикольні люди попадаються, а раптом ще щось у тебе вийде серйозне, знаєте, класно, класно. Але виявляється, багато хто не вірить, що в мене щось може вийти серйозне. І прям говорить, каже, та ти егоїст, ти думаєш тільки про себе, тобі по на інших. Я такий, та ладно, я продам за проїзд, що ви... Вам два, <laughs> передайте. Якась така хуліганка це. Дивіться, яка до мене пристала. Але побачення – це не самий простий варіант, знаєте. Є простіші варіанти, будь з людьми, і це, знаєте, що зробить? До друзів напроситися. Притом до них просто прийти і все, ну, в наглу, не напрашуватися. І в мене є така парочка, я до них приходжу, і вони мене не виганяють. Знаєте чого? Тому що вони в мене жили в Черкасах на початку повномасштабного вторгнення, я такий, я вас рятував, рятуйте мене. Блін. Да, я гнида, ну нічого. <laughs> Ну, таке життя, я вам, ви мені, зрозумієте? І вони мені не говорять, типа, йди додому. Але вони мені натякають. Ну, без слів. Якщо ви реально хочете узнати, що про вас думають справді ваші друзі, подивіться, який вони вам дають рушник, коли вони в гостях. Мої думають, що я археолог, блядь. Ну, там така старовина, блін, ну чесно. Ну, його, походу, тут откопали, я вам чесно говорю. Ну, я вам чесно говорю, я не здивуюся, якщо вони витрали маленького Ісусика, понімаєте? Взагалі не здивуюся. Я такий, це реліквія, це... Я йду в музей. <laughs> Я відкриваю музей, який я йду. Один музей, типу, просто рушник Ісуса. Ну. Хоча, коли ми жили в Черкасах, ну, вони були інші люди, реально. Вони розділяли мої цінності, хотіли мені понравитися. От я вегетаріанець, і в нас були окремі ножі. Був ніж для м'яса, був ніж для овочів, а в мене був ніж для самооборони. Бо що там в голові в тих м'ясоїдів, я не знаю. Чесно, знаєте, тривога включається, у них стрес, і такі війшли нахер від мене, бля. Нафіг від мене. Давайте, я у ванну, ви в коридор, бля. Ну. Але я знаю, що вони мене терплять, тому що вони хочуть, щоб я вирішував їхні ці проблеми. Знаєте, ці проблеми парочок? Вони мене питають недавно, кажуть, а що нам перед сном подивитися? Я такий, я не знаю. Ні, ну а що ти був вдома один, що ти подивився? Я таке, ми реально будемо втрьох дивитися порно, блядь, ну. Ми не заснемо, ребят, ну. Я біля вас на полу сплю, бля, ну. Там почнеться, відійшли від мене, бля. Хоча вони в мене сексуальні, я такий, до мене сюди, бля. <laughs> Сюди до мене, по одному, по черзі.
Я думаю, мені треба підібрати якийсь типа плейліст серіалів, фільмів, щоб їм щось радити, тому що останній раз, коли я в них був, вони мені, знаєте, що вмикнули? Передачу «Одруження наосліп». Я такий, а що ви хочете мені цим відкрити, блін? Я бачив, як жили мої батьки. Я знаю, що таке одруження наосліп, блін. Ну, там реально ж наугад було просто. Я думаю, що він її на велику збив, така, виходь за мене, ну, мій батя. Я думаю, це ж не натяк, да, типу, що Святослав, знайди собі когось, одумайся, ти вже доросла. Я думаю, а ви самі спочатку одружіться, а потім мені говоріть. Бо я б до них пішов би на весілля, бо вони прикольні люди, я їх люблю. Бо я реально за своє життя був тільки на одному весіллі у своєї мами. Вона другий раз виходила заміж, одружувалася, я був як гість там. При тому, що вона говорила, будуть тільки найближчі люди. Я такий, як я туди попав? Ну, мені приємно. Ну, мені приємно, і я був малою дитиною, мені говорили, це так мило, ти бачив маму в весільній сукні, вона була щаслива. Я такий, та я цього не розумів, я ж дитина. Я знаю, що мені було пі***ць нудно. Мені було дуже нудно. Моя мама працювала в міліції. Там всі були міліціонери. Ніхто не крав наречену, ну. Не було ведучого, бо не прийшов суддя, понімаєте? А я вам дякую, що ви сьогодні прийшли, ви класна публіка. Я надію, що вам не було нудно. Ні, не було нудно. Я Свят Марченко, дякую. Побачимось, побачимось.